Павло Глазовий. Балада про цеглину. Сидів рибак над водою, скоцюбивши спину і на голову поклавши велику цеглину. Мимо нього молодичка бігла голонога, зупинилась, здивувалась: вперше бачу йога. Обдивившись молодичку на якусь хвилину, поклав рибак на голову ще одну цеглину. Потім третю взяв і руба примостив на тім'я. Сідай, каже, біля мене, скажи своє ім'я. Молодицька запишалась: звуть мене Галина. І навіщо вам здалася ще й третя цеглина? Зняв рибак із себе цеглу, поклав на травицю. Якщо, каже, поцілуєш, взнаєш таємницю. Повагалась молодичка і рядочком сіла. Гаразд, каже, поцілую, скільки того діла. І вже потім, обтрусивши кофточку й спідничку, попросила: відкривай же свою таємничку. Та яка там таємничка? Сижу оце зранку, не клює клятюща риба, не йде й на приманку, проса, каші і макухи витратив торбину, а ти клюнула вже третя на мою цеглину.